Довідник «Дивовижна Україна» – це англомовний помічник для туристів, що вперше відвідують Україну. Чи дійсно це так? На прохання Deutsche Welle перевіряють Домінік, Біргіт та Йоганна з Мюнхена. Вони приїхали у Київ до свого друга Марка. З першого погляду красиві картинки та багато нової інформації про країну.
От історія, культура.
Що, справді у Києві?
Echt in Kiew. Siehst du nur, was hier gebaut wurde.
Так, тут створили літак.
Так, це супер.
Друзі хочуть познайомитися ближче з Майданом Незалежності, адже тут відбулися дві останні українські революції, про що теж розповідає довідник. Німці хочуть більше історичного екскурсу. Що було тут сто чи двісті років тому, що символізує весь цей комплекс пам'ятників? Відповідей довідник не дав.
Що це за зірка, що за прапор і що це за скульптура, ми не дізналися.
Was das für ein Stern ist, Flagge ist und was das für eine Figur ist, aber ähm, wir wissen es einfach nicht.
Навіть за допомогою Wi-Fi, який тут не працює.
Mit Wi-Fi haben wir auch, das hat auch nicht funktioniert.
Дивовижна Україна радить туристам обов'язково відвідати Софійський собор. Вказує його адресу, але схеми маршруту немає. Друзі вимушені вдатися до справжнього квесту, йдуть навмання. І от раптом...
О, план міста англійською, на щастя, знайшли.
Місце розташування собору встановлено, але перші враження від довідника у Домініка зіпсовані.
Wenn die so eine Karte in diesen, diesen Reiseführer reinbringen würden, wäre das doch super.
Якби вони в довіднику розмістили мапу, було б супер.
Німці поки не знають, чи працює зараз Софійський собор, але їм щастить. Відкрито головне – башта. Нарешті увесь Київ перед друзями як на долонях, і вони приблизно розуміють, де стара, а де нова частина міста. Але коли відкриті музеї та театри, як їх відвідати, Марко та Йоганні геть не вистачає інформації.
Mit welchem Bus oder mit welcher Metrostation.
На якому автобусі, яке транспортне сполучення, як доїхати до музеїв, довідник не дає інформації.
Das stand, wo man zum Museum kommt, das steht alles nicht drinnen.
Але все ж таки у дивовижній Україні багато корисного. Німці відчувають себе обізнаними щодо українських традицій. Вишиванка – це народна сорочка. Її, як і в Баварії, вдягають не тільки на свята.
Hier siehst du auf dem Foto auch, was der
Оселедець – чоловіча зачіска часів козацтва.
aber jetzt auch wieder modern ist, wie man es hier sieht.
Зараз знов стала модною.
І ще фотографії українських страв у довіднику такі смачні, що німці і без мапи знайшли, де покуштувати українську кухню.
Дуже смачно.
Острови на Дніпрі, монумент «Батьківщина мати», Бабин Яр. Ці пропозиції довідника вони теж відвідують, але при цьому візьмуть ще якийсь путівник.
Kosaken.